Жести регулювальників, які мають знати і водії, і пішоходи. Тим паче в нинішній час, коли в містах вимикають електрику і світлофори не працюють. Як зрозуміти, коли треба йти та їхати, або навпаки стояти? Правоохоронці розповіли нашим журналістам.
Коли на перехрестях зникає світло, з'являються вони – вартові безпеки доріг. Мова про регулювальників. Щодня у Вінниці та області правоохоронці моніторять рух складних перехресть. І щойно там виникають затори, вдаються до ручних маневрів. Працюють за будь-якої погоди та незалежно від часу доби.
У такі години поліцейські регулюють рух у найбільш складних перехрестях міста та області, де спостерігається найбільший потік автівок.
До регулювальників на дорогах містяни вже звикли. Водії жести поліцейських добре розуміють.
В рухах регулювальників розуміють добре. Вивчали в автошколі декілька разів, вивчали в коледжі, вивчали в університеті. Тут, звісно, поліпшують, тому що наш народ трошки не вміє їздити на нерегульованих перехрестях, і навіть така мінімальна допомога дуже сприяє тому, щоб менше було аварійних ситуацій.
А от пішоходам, які водійського посвідчення не отримували, дещо важче.
Ну, не дуже орієнтуємося.
Да, не дуже орієнтуємося.
Більше, якщо люди йдуть, то да.
Да, і ми за ними.
Ну, вони підказують, коли можна переходити дорогу, коли там треба зупинитися, але все одно без світла.
Щоб підвищити обізнаність людей, правоохоронці розробили пам'ятки.
Наразі патрульною поліцією України розроблені фотоматеріали, які розповідають учасникам дорожнього руху про те, що означає той чи інший жест регулювальника.
Загалом є три жести регулювальника.
Перший жест регулювальника – це рука піднята вгору. Він є попереджувальний і є загальний для виконання абсолютно усіх учасників дорожнього руху. Так і пішоходи повинні зобов'язані зупинитися.
Піднята догори рука регулювальника означає червоний сигнал світлофора.
Руки регулювальника розведені в сторону, або права рука зігнута і перед грудьми знаходиться. Усі транспортні засоби, які знаходяться від регулювальника з боку грудей та спини, повинні зупинитися. Транспортні засоби, які знаходяться з лівого та з правого боку, дозволяється їх рух в напрямку прямо або праворуч.
І третій, але найскладніший жест.
Це рука витягнута вперед. Рух зі сторони лиця регулювальника дозволений тільки праворуч. З лівої сторони, тобто коли наближаєтеся до регулювальника з лівої сторони, це правило називається правило золотого плеча лівого. В даному випадку дозволений рух в усіх напрямках.
Та регулювальники не самі пильнують безпеку на шляхах. Щоб убезпечити пішоходів і водіїв, у Вінниці встановили чотири світлофори на безперебійниках. А до кінця року їх кількість має збільшитися до одинадцяти. Стан доріг моніторять виїзні патрулі, а містянам роздають яскраві флікери.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Ольга Куріленко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.